Доброго вечора. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирішив зняти ролик на тему е, ієрархії в стаді, чи є вона і чи може її не бути. Так як у мене ось чотири голови, чотири тваринки, чотири кози, можна так сказати, то це вже можна назвати стадом. Навіть дві кози можна вже сказати, що це стадо, тому що кози, вони, вони такі, ну, стадні тваринки. Їм краще вдвох, чим одній, наприклад, козі. І от чотири їх у мене. І хотів би ось розповісти, чи є тут от якісь, наприклад, головна коза, чи є, чи нема. Так, ну ось, головна коза. Тут в мене такі, якби, як то сказати? Е, ой Боже, Марта. Е, як то сказати, думки на цю тему у мене, що, скоріш за все, головні, головні кози — це Марта і Маюша. Якщо е, можна, якщо їх порівнювати лише серед е, кіз і не чіпати цапа. Тому що м- голов, вони обидві, як бачите, от вони е, лише Ма, Сніжану, завжди от вони її відганяють, завжди чіпають лише Сніжану. Між собою вони не деруться. Е, і друг друга вони не бояться. Як то раніше було, коли в мене було Марта і Майя, то Маюша дуже боялася Марту. Марта її ганяла, вона була головною і завжди все робила і давала прочуханки Маюші. Після того, як я обезрожив Марту, то вже вона, вони стали, вона стала неагресивною, і Маюша з нею якби вже її не боїться і не конфліктує. Вони якби ось так ось двоє ходять собі, тримаються парою, і тільки ось цапа вони також ніяк не проявляються до нього. Лише от якщо брати ще цапа в стадо, то вони від нього тільки тікають. Сказати, що він тут головний, ну, навряд чи, тому що йому все одно на них.
Йому лише одне потрібне. А от якщо серед цих, то да, от Маюша і Марта, вони взяли на себе правління, так скажемо, в жіночому стаді. Е, скільки це буде тривати, я не знаю, тому що все може змінитися і в один момент, наприклад, хтось із них може стати головною, головнішою, самою головною козою. А може і так і бути завжди, тому що м- кози такі ось тваринки, що їм завжди повинен бути той, хто буде їх вести за собою. Тому що навіть якщо вони йдуть, вони йдуть там за Мартою з Маєю. От куди Марта і Майя, туди і вони пойдуть, підуть. Але буває так, що, наприклад, навпаки, коли, куди там побіжить Сніжана, туди і всі біжать. Такі рефлекторні в них, в них дії бувають. То ще хотів би м- сказати про цапика. Зараз ось вже кінець осені, останній місяць, вже в нього потрішки, е, він потрішки починає вже себе поводити спокійніше, вже не такий буйний, як було, як я розказував. То вже проходить цей так сезон. Кізочки поки що ні, не одна не прийшла в охоту. Вони вже, думаю, стопроцентово покриті, тому ждать буду від них потомства. А насчет Сніжани, то це буде, скоріш за все, ну, можливо, зимою, можливо, в середині зими, або, наприклад, вже буду крити її в кінці, або на початку весни. Хоча на початку весни, ну, не знаю, дуже рідко у мене скільки коз було, то не гуляла ще ні одна. З цими також, от вони гуляли і зиму, Марта з Маюшею в тому році, аж до зими. З осені до зими самої, до кінця зими вони гуляли. А вже е, як настала весна, то все. Так от, по поводу ієрархії. Чи погано, що, от, наприклад, є коза, то ні. Я вже, як я сказав, як я вже сказав, що ні, це нормально для них. Е, також е, по, по поводу, е, от якщо вони б'ються, це теж природньо, іноді вони можуть е, так е, вияс, вияснять між собою стосунки.
Просто іноді просто забавляються, це також нормально для них. Тому що ось особливо у молодих кіз це буває. От як були вони маленькі, Марта з Маюшею, то вони, вони часто, як приходили з, як я їх приганяв з пасовища, то вони бігали там по двору і виясняли частенько <laughs> відносини. Бувало навіть так, що приходжу, а у Маюші, ще тоді Марта була рогата, і у Маюші аж було стерте ось тут, де роги в неї повинні бути на голові. Від, від рог Марти в неї було аж волосся стерте до самої лисини. Зараз, я ж, як вже сказав, вони вже стали спокійнішими друг до другу, але от Сніжанку вони не полюбляють. Вона як нова в стаді, і вона і мала, в малих теж часто кози доросліші ганяють, тому що вони такі слабкіші і якби показують, що хто тут головний. От бачите, от Марта не б'ється, але намагається завжди її вкусити. Вони зараз вже почали потрішки набирати шубки собі, відрощувати. Стали більше такі, начебто товстіші, але це не так, тому що в них просто більше став нарост їхньої шерсті. Вони, е, як то сказати, вони вже готові, можна сказати, до зими. Ось зараз, поки в нас травичка така якби позеленішала, тому що зараз дощі частіше стали, також тумани, роса, і воно те все мокре, і травичка позеленішала, тому їм на цьому пасовищі зараз є що їсти. Багато е, травички свіжої і молодої, тому що, звісно, вона не така корисна, прям як, наприклад, восени, але теж добра, краще, ніж суха. Тому ось такі справи. Напевно, на цьому закінчу ролик. Ось все, що я хотів розказати про ієрархію в стаді, я думаю, вже розказав. Як то буде далі, будемо дивитись. А, ну ще хотів би додати, що ось додати, що я постриг, обстриг їм Марті і Маюші ось ці їхні волосся, які були в них на спинах, бо, тому що вони завжди туди якісь або реп'яхи, або ще щось наматували, тому я Барон от прийшов і б'є мене. А ну йди! Як дам зараз цією палкою, вонючка такий малий.
Тому ось, як бачите, обстриг, тепер у них нема такого волосся. Також е, Маюші підстриг трішки задні штанці її, тому що вони також завжди наплутувались. Там таке було, що страх просто. Вони майже до землі вже висіли іноді. Так, ось барончик. Трішки він у мене неслухняний, іноді буває, лізе, хоче подратись, поборотись, але я його бистро і скоро ставлю на місце. Не б'ю, звісно, так, а просто там взяв, можу за бороду взяти, подьоргати, звісно, не сильно, <laughs> тому що це вже буде м- перебір. А так, трішки його подьоргати, відштовхнути від себе, також не сильно. І все, він відстає. А, а взагалі він оце любить, бач, як бачите, пал, ставлю палицю, її вже на, майже не видно. І ось він любить цю палицю завжди якби чесатися. Так, вже темнішає, майже потемніло, тому на цьому закінчу ролик. Всім дякую за перегляди. На каналі вже цілих п'ять підписників. Це для мене, можна сказати, що шок, тому що я не думав, що хтось, хтось взагалі підпишеться. Тому дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі пишіть. Буду дуже радий, якщо напишете хоч якийсь коментар. До побачення!